Всім бажаю доброго дня. Тема уроку «Нерівномірний рух, середня швидкість нерівномірного руху». Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Давайте разом з вами зараз переглянемо відео. Напевне, вам доводилось їхати автомобілем або потягом із одного міста до іншого. Згадайте, транспортний засіб час від часу гальмує, так, зупиняється, потім знову набирає швидкість. Стрілка спідометра весь час коливається і тільки іноді замирає на місці. Мабуть, це бачили. В реальному житті у нас стрілка спідометра постійно рухається. З відеосюжету ми бачимо, що стрілка спідометра рухається, коли автомобіль набирає швидкість або починає гальмувати. Швидкість протягом часу спостереження змінюється. Це означає, що за рівні проміжки часу машина проходить неоднакові шляхи. А саме при зростанні швидкості вони збільшуються, а при спаданні зменшуються. Чи можна назвати такий рух рівномірним? Як ви гадаєте? Звичайно, ні. Як називають такий рух?
Такий рух називають нерівномірним рухом. Давайте дамо означення нерівномірного руху, будь ласка, записуємо. Нерівномірним рухом називається рух, під час якого тіло за рівні інтервали часу долає різні шляхи. Будь ласка, запишіть означення. Нерівномірний рух – це рух, під час якого тіло за рівні інтервали часу долає різні шляхи. Як зображено на малюнку, бачите, за кожні 10 секунд у нас шлях збільшується. Я міркую, що не складно, можна навести багато прикладів. Ось з нашого життя ми рухаємося з вами, транспортні засоби рухаються, і частіше всього цей рух є що нерівномірним. Ну, приклади нерівномірного руху, бачите, рух транспортних засобів, рух людей і тварин, рух тіл, що падають. Якщо швидкість автомобіля в кожній точці є різною, як же її визначити? Як характеризувати такий рух? Це можна зробити. Вводимо таке поняття, як середня швидкість руху тіла. Що необхідно знати, щоб визначити оцю середню швидкість руху тіла? Треба знати, скільки шляху ми подолали загальний і увесь час. Тобто, говорячи про швидкість нерівномірного руху, мають на увазі середню швидкість на певній ділянці шляху або за певний проміжок часу. Щоб її обчислити, як я казав тільки що, ділять весь пройдений тілом шлях на весь час руху. Давайте запишемо означення середньої швидкості руху тіла. Пишемо середня швидкість руху тіла, B середнє, по таким чином позначається. Це фізична величина, що дорівнює відношенню, будьте уважні, всього шляху L, який подолало тіло, до інтервалу часу T, за який цей шлях подолано. І ще раз повторюю, L – це увесь шлях, T – увесь час спостереження. Будь ласка, запишіть собі формулу V середнє дорівнює L поділити на T, або по-інакшому L дорівнює у нас L1 плюс L2 плюс L3 і так далі. І T1 плюс T2 плюс T3 і теж так далі.
У нас L1, L2 і оці до Ln – це ділянки шляху, пройдені за відповідні інтервали часу, там T1, T2, Tn. Види механічного руху. Тепер можемо класифікувати так, види механічного руху за формою траєкторії. Прямолінійні у нас можуть бути криволінійні, так? Ну, наприклад, прямолінійні траєкторії руху пряма лінія, криволінійні траєкторії руху крива лінія. Зрозуміло. За характером руху рівномірний, нерівномірний. Рівномірне значення швидкості руху тіла не змінюється з часом. Нерівномірне значення швидкості руху тіла змінюється з часом. І переходимо до розв'язування задач. За 10 секунд велосипедист проїхав 200 метрів, за наступні 20 секунд ще 700 метрів. Знайдіть середню швидкість руху велосипедиста на всьому шляху. Давайте розв'яжемо цю задачу. Ще раз повторюю, будьте уважні, коли її оформлюєте. І так, що у нас є? У нас є час велосипедиста, хай буде це Т1 дорівнює 10 секунд. Він проїхав 200 метрів, тобто L1 буде 200 метрів. Наступні 20 секунд це буде Т2 20 секунд. Ще 700 метрів це буде L2 700 метрів. Тобто є якби дві такі ділянки, на які він рухався. В середнє нам треба знайти. Можемо собі намалювати, щоб уявляти, що відбувається. Тобто у нас є два шляхи, бачите, 200 метрів і 700 метрів. І він долав за 10 секунд і за 20 секунд, відповідно, тут. І записуємо формулу середньої швидкості. Увесь шлях ділимо на увесь час. Увесь шлях у нас буде L1 плюс L2, а весь час це T1 плюс T2. Перевіряємо одиниці вимірювання, розмірності. В середнє, дійсно, швидкість у нас вимірюється в метрах за секунду. Підставляємо 200 плюс 700, ділимо, як ви бачите, на 30 і дорівнює 30 метрів за секунду. Будь ласка, запишіть собі відповідь, що середня швидкість дорівнює 30 метрів за секунду цього велосипедиста на всьому шляху. Так, рухаємося далі. Задача номер 2.
Мотоцикліст перші 30 хвилин свого шляху рухався зі швидкістю 40 км за годину, а наступні 2 години зі швидкістю 50 км за годину. Визначте середню швидкість руху мотоцикліста на всьому шляху. До речі, хочу тут звернути увагу, не слід плутати середню швидкість із поняттям середньої арифметичної. Ну, зараз будемо розв'язувати задачу і зрозуміємо, що це не так. Ви ж розумієте, бачите дві швидкості, і дуже просто було б знайти середню арифметичну. Але вона не співпадає, ще раз повторю, і це різні поняття середня арифметична і середня швидкість. Давайте розв'яжемо нашу задачу і дізнаємося, що дійсно середня арифметична і середня швидкість – це різні речі. І так, мотоцикліст перші 30 хвилин свого шляху рухався зі швидкістю 40 км за годину, а наступні 2 години зі швидкістю 50 км за годину. Визначте середню швидкість руху мотоцикліста на всьому шляху. Давайте запишемо. У нас тут є теж, як і в попередній задачі, дві ділянки, якби умовні. Перша Т1 30 хвилин. Можемо записати в годинах це, щоб нам було зручніше рахувати. Ви розумієте, 30 хвилин – це 0,5 години, півгодини. 30 поділимо на 60, отримаємо 0,5 години. Далі, рухався зі швидкістю 40 км за годину, тобто, відповідно, V1 дорівнює 40 км за годину. Т2 наступні 2 години дорівнює, пишемо Т2 дорівнює 2 години зі швидкістю 50 км за годину. В2 дорівнює 50 км за годину. І треба знайти В середнє, середню швидкість. Знов таки використовуємо формулу, ми тільки що з нею вже працювали, з цією формулою. L1 плюс L2, тобто увесь шлях, ділимо на увесь час. T1 плюс T2. Ну, треба згадати, у нас немає тут, бачите, L, тобто немає шляху, а є швидкість і час. Ми знаємо, що V дорівнює L поділити на T, і відповідно для першої ділянки це буде V1 дорівнювати L1 поділити на T. З цієї формули ми можемо знайти з нашої формули загальної швидкості L1. L1 буде дорівнювати V1 помножити на T1. І для другого шляху так само знайдемо L2 дорівнює V2 на T2. Давайте з вами підставимо нашу загальну формулу замість L1 і L2 наші вже оці значення цього L1 і L2.
Тобто запишемо V1 на T1 плюс V2 на T2, поділити це все на T1 плюс T2. І таким чином знайдемо V середнє. Перевіряємо одиниці вимірювання, розмірності. У нас виходить кілометрів за годину, все добре. Отож, формула вірна, правильно. Підставляємо. І V середнє буде дорівнювати. Множимо 50 км за годину на 0,5 години. І плюс V2 у нас 50 км за годину множимо на 2 години. І ділимо на час там 0,5 плюс 2 години. Робимо розрахунки. Ділимо 120 на 2,5 і бачимо, що відповідь у нас вийшла 48 км за годину. А подивіться уважно, якщо ми брали б з вами середню арифметичну, то 40 плюс 50 це 90, 90 поділити на 2 буде 45 км за годину. Тобто, ще раз повторюю, тут 48 треба написати. Звичайно, V середнє 48, не 45. Це середня арифметична, а правильна відповідь, будь ласка, запишіть 48 км за годину. Тут пишемо не 45, а 48. Тому що середня арифметична у нас 45, а середня швидкість, яку ми знайшли і розуміємо зараз, що це не є середньою арифметичною, 48. Будь ласка, це запишіть собі. І ще одну задачу швиденько. Вантажівка проїхала автострадою 50 км та ґрунтовою дорогою 40 км зі швидкостями 100 км за годину і 20 км за годину відповідно. Визначте середню швидкість руху вантажівки на всьому шляху. Давайте швиденько розв'яжемо цю задачу. Знов таки у нас тут є дві ділянки, можна так умовно називати. Давайте розпишемо. L1 у нас 50 км. І ґрунтовою дорогою L2 пишемо 40 км. Проїхала ця вантажівка. Зі швидкостями V1 у нас 100 км за годину, V2 20 км за годину. І треба знайти V середнє. Знов таки використовуємо формулу V середнє L1 плюс L2 ділимо T1 плюс T2. І тут вже нам треба знайти L у нас є, а немає часу. Знов таки з формули V дорівнює L поділити на T. Ну, для кожної ділянки, для першої це буде V1 L1 поділити на T1, ми знаходимо T1. І таким же чином знаходимо T2. Далі нам треба підставити нашу формулу, ну, L1 плюс L2 без середньої швидкості формулу. У нас так і залишається, а замість T1 ми підставляємо L1 на V1 плюс L2 на V2.
Бачите, у нас такі дроби утворилися. Пам'ятаєте, як ділити дроби? Треба поділити на обернений дріб. Що ми якраз і робимо. Перевертаємо цей дріб, і у нас буде V1 на V2. Ну, всі, мабуть, знаєте, я сподіваюся, як знайти спільний знаменник. Ви вмієте вже додавати дроби, як перейти. Ну, зрозуміло, спільний знаменник тут буде, от якщо в знаменнику поки працюємо, дивіться, V1 на V2, тобто буде добуток V1 на V2. Додатковий множник L1 буде V2, а додатковий множник L2 буде V1. От звідки взявся оцей вираз. Далі бачимо, ще раз повторюю, такий дріб. І знаємо, що при діленні перевертаємо дріб, тому у нас утворюється вираз V1 на V2 в дужках L1 плюс L2, поділити це все на L1 на V2 плюс L2 на V1. Перевіряємо розмірності, у нас середня швидкість виходить в кілометрах за годину, все добре. Підставляємо V середнє. У нас виходить 36 км за годину. Будь ласка, собі запишіть відповідь. Домашнє завдання: опрацювати параграф номер 11, вивчити означення. Будь ласка, вчимо обов'язково означення. І вам треба буде пройти тест на все освіті. Все, дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємося разом. До побачення.